Заяву про перегляд рішення щодо газової справи Тимошенко повторно спрямували до суду. Про таке повідомив захисник експрем'єрки Сергій Власенко. Адвокати подали клопотання до Верховного суду України, зважаючи на рішення Комітету міністрів Ради Європи, оскільки вважають вирок опозиціонерці протизаконним і некоректним. Нагадаю, 2011 року Юлію Тимошенко загратували на 7 років за перевищення повноважень під час підписання газових угод із Росією. Крім того, за рішенням Феміди, екс-прем'єрка мала відшкодувати на користь Нафтогазу 1,5 мільярда гривень. Більше року Тимошенко перебуває на лікуванні у Харкові.
Ми хочемо подарувати Віктору Януковичу ще один юридичний шлях розв'язання штучно створеної ним проблеми вибіркового правосуддя. На переконання захисту, у Вищого спеціалізованого суду немає іншої правової можливості, окрім як передати цю справу на розгляд Верховному суду, а у Верховного суду немає іншої правової можливості, окрім як скасувати цей вирок.